Доброго ранку! Послухай оповідання, яке написав письменник Анатолій Давидов «Лісове озеро».
До нашого озерця підемо,
сказав Ігоркові тато.
Так воно ж замерзло,
здивувався той. А татко вже лаштував рюкзак, лижі, дістав з комірчини льодоруб, з яким раніше на зимову рибалку ходив.
Будемо рибу ловити,
зрадів хлопець.
Цього разу рятувати,
загадково усміхнувся тато. І ось вони в лісі, біля озерця. Хоч тут і затишно, однак мороз аж тріщить, озерце снігом замело. Тільки на середині крига чиста-пречиста. Ігорьок туди побіг, заглянув крізь лід і страшенно здивувався. На нього звідусіль дивилися риб'ячі очі.
Чого вони тут?
Здивувався Ігор. А тато вже рубав лід і коли зробив чималу ополонку, витер піт із чола.
Кисню їм, синку, не вистачало.
І великі, і малі рибки пливли до ополонки, навіть вистрибували з води. Один окунець на лід вискочив, затіпався, застрибав, а назад ніяк не потрапить. Ігорок обережно вкинув його до ополонки.
Живи!
Сказав, що стало з озерцем взимку. Що скрізь лід побачив хлопчик? Як Ігорок з татом рятували риб? Яку рибку Ігорок вкинув у ополонку? Так, окунця. Є такий народний вислів. Окунів ловить. Як ти вважаєш, що це може означати? Окунь виступає символом сонливої людини. Слово окунь за вимовою наближається до слова куняти, тобто дрімати. Тому про того, хто куняє, кажуть окунів ловить. Давай з тобою разом промовимо чистомовку про риб. Я починаю, а ти повторюй. Ку-ку-ку. Рибки плавають в ставку. Ом, ом, ом. Під корягою спить сом. Ась, ась, ась. На мілині карась.
Ці, ці, ці. У водичці окунці. Ука, ука, ука. Дуже швидко пливе щука. Орж, орж, орж. Заховавсь колючий йорж. Їх, їх, їх. Рибок знаємо усіх. Молодець! Розкажи своїм батькам або друзям про те, як Ігорок з татом рятували риб на лісовому озері. Бажаю тобі успіхів! До побачення! До нових зустрічей!